Випадку квітів багато не буває. Я не тільки сама їх купляю. От розочки. Бачите, вони вже вон пускають листочки. Їх в мене багато в різних місцях. Я їх купляю сама. Вони деякі пропадають, деякі гарно приймаються. Мені їх дарують. От Галина Король з Кременчуга мені надарувала вже багато. І от остання її посилка, остання, останні її троянди. Війна кругом, біда. А, а троянди приїхали. Гризе! Гризе! Подивіться, і собачка тут мені мішає, бо вона гризе. Гризе мені цвіточки. Приїхали, я посадила її троянди. Подивіться, я їх прикрила, бо так щось похолодало. О, бачите? Щоби нічого їй не завадило, я її отак от прикриваю, потепліє. О, і там, і тут. От, і ще один кущик. О, це я вже не прикривала, бо на ньому ще немає молодих ростків. Він буде пізніше. От, я посадила. І тепер, і тепер буду чекати, коли зазеленіє, потепліє, коли мої трояндочки пустять листочки і коли вони ще й зацвітуть. Надіюсь, що буде гарний букет на День перемоги. Ні, раніше треба. Раніше. Нехай перемога спочатку прийде, а вже потім мої троянди будуть в вазі. Кожного місяця в то число переможне я буду виставляти букет з троянд.